Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі згідно графіку, доведеного нам Укренерго. Блоки працюють без зауважень. Радіаційний та екологічний стан як на майданчику, так і в зоні спостереження без зауважень в нормі. Продовжується робота з адміністрацією міста, з районним військовою адміністрацією, як в частині технологічній, в частині виробничих питань, так і військових і культурно-масових питань. Ця робота завжди потрібна, потрібна як для атомної станції, так і для міста. Ще раз хочу сьогодні подякувати персоналу Рівненської атомної станції, які кожен місяць перераховують свої кошти на Збройні Сили України. Це кожен місяць більше двох мільйонів гривень. І е, наші волонтери е, з натхненням вишукують е, і закуповують за ці кошти необхідне, вкрай необхідне для армії обладнання. До речі, сьогодні е, волонтери передають військовим придбане обладнання за кошти персоналу Рівненської атомної станції. Перемога буде за нами. Все буде Україна!